Доброго ранку всім! Сьогодні готуватимемо заварну каву цедрою апельсину та трішки кардамону. Поки тут чекатиму каву, зараз зроблю ще сніданок. Сьогодні на сніданок в мене буде вівсянка з фруктами, бананом, яблуком та мандарином. Так, поки готується моя вівсянка, вариться, я почищу фрукти. Зараз поки що я вдома сама, тому я беру по декілька а, штучок. Відразу відріжу так яблучко, щоб його не все, і банан. Тому що по цілому, то буде вже, мені здається, забагато. Чищу яблуко. Мабуть, смачне, бо його їв черв'як. Смачне не знаю, а натуральне то точно. Я очищую шкіру. Я знаю, що в шкірі багато вітамінів, але проте в каші а, воно не зовсім мені добре. Чищу банан. Банан солодкуватий, мандаринка з кислинкою і яблучко теж буде з маленькою кислинкою, тому, я думаю, буде чудова гармонія смаку. Ай! Каша вже готова. Раніше я купувала цільнозернову вівсянку, вона корисніша, але останнього разу щось пішло не так. Я купила ту вівсянку і вона перетворилася такого формату, ось як ця, тому я взяла просто швидкого приготування. Поки що буду шукати, де можна буде знайти цільнозернову саме. Завжди раніше брала, здається, трапеза називається. Яскрава така упаковочка. А от щось вона підпортилась. Я в кашу додаю ще трішки вершкового масла. З дитинства так я звикла.
Що в каші повинно бути масло. І зазвичай з маслом дуже все смачніше. Ось, наприклад, якщо готувати, смажити так, смажити, воно буде трішки пригорати. А якщо додавати в кінці його для аромату, то виходить завжди дуже-дуже смачно. Я ще вирішила додати трішки творогу, тому що я дуже хотіла сирник, але сьогодні я трішки буду поспішати зараз в справах, тому на швидкоруч обрала кашу. Сирник не набагато і довше, але ой, гарний який творог. Сухенький такий. Я поки так викладаю, тому що, щоб було красива картинка. Все одно, якщо я їм, я його перемішую все між собою. І тоді от дуже дійсно смачно. Зараз ще я зроблю каву. У мене буде кава з молоком. Без молока я дуже рідко каву п'ю. Ось такий сніданок в мене вийшов. Дуже така яскрава каша і кава з молоком, з кардамоном та з цедрою апельсину. Хто зараз має сніданок, всім бажаю смачного, а також всім-всім-всім бажаю гарного дня. Головне, тихого та мирного. Я вже нанесла свій догляд для обличчя. Наношу бібі-крем Holika-holika. Всі назви продуктів лишу в інфобоксі. Мій ніс після сильного нежитю тепер страждає почервонінням, і для нього не вистачає базового зволоження. Минулої зими врятувала руки від сухості та обвітреності ось таким кремом Нітрогена. Тепер врятувала і ніс, вірніше в складках біля носу. Наношу його один раз в два-три дні. Краще на ніч. Вирівнюю тон обличчя та трішки проходжусь по шиї. Легкою прозорою пудрою закріплюю тон під очима, на чолі, трішки ніс та підборіддя. Гелем для брів зачісую їх в одному напряму. Та туш для вій. Профарбовую верхні та нижні вії.
Контурингом небагато проходжусь під вилицями, так би мовити, ліфтинг ефекту. Верх чола під волоссям та крила носу. Заповнюю губи стійким гелевим олівцем від Lamel у відтінку чотириста один. Зверху використовую для живлення бальзам для губ від Balea. Підсушую волосся на вісімдесят відсотків та роблю супершвидке укладання волосся, просто прочісуючи феном щіткою. На волосся наносила термозахист та пінку для укладки. Всі назви напишу в інфобоксі. Все, готово, можна бігти.
Гарного всім дня!
Ось така справа мене чекала. Потрібно було замінити декілька запчастин. Все зроблено. Автомобіль знову готовий до поїздок, що мене не може не тішити. Зараз ще заїду до торгового центру, бо потрібно купити нову мишку до ноутбуку. Моя стара і вірна, вірна в минулому, а відмовилась працювати. Мабуть, вже вийшла собі так на пенсію, та й, та й все. Тому зараз швиденько добіжу до магазину, оберу та куплю і буду їхати додому, поки немає тривоги. Я все купила і от вже вдома. Запустила прання та приступаю до прибирання. Ви знаєте, хоч і багато справ, але мені так навіть більше подобається, бо я в постійному ритмі. І це мене мотивує на встигнути ще більше щось зробити корисного, аніж відпочивати, пролежувати собі на дивані. Сьогодні постіль не змінюватиму, а просто застелю ліжко. Ковдра, подушки та покривало. Наступний крок – пропилососити. Пилосошу в тиждень приблизно один-два рази, бо звідки береться той пил, ніхто не знає, а позбирати обов'язково його потрібно. Ні коврів, ні ковроліну на підлозі в нас немає, один тільки коврик у сина біля ліжечка, бо завжди ганяє босоніж. Рідше в тапках, а ще рідше можна побачити цього молодого чоловіка в носках, <laughs> тому щоб не було холодно, поклала коврик. Пилосошу його і додатково витрушую, бо там ще багато знаходиться скарбів. Поки я готувала, маленька людина був зайнятий будуванням із конструктора, то, щоб швидше прибрати, позбираю цього разу його сама. В куточку біля іграшок теж застелила коврик пазл із пінопласту, може і не пінопласту, ну якогось схожого матеріалу такого. Головне, що на ньому тепло сидіти. Витрушую зайве із мішка, крісла мішка, та буду пилососити.
Акуратно пилососити потрібно цей коврик, бо його пилосос так втягує, що він відкріпляється один від одного. А це моя така сушка. Балкону немає, тож так, не дуже зручно, але звикнути можна. Головне в цьому прання не у великій кількості, а прати по чуть-чуть. Переходимо в передпокій. Це наш зелененький похідний каремат в бомбосховищі. Ставлю на місце взуття, що підсохло після вулиці, на взуттєву поличку. Пропилосошую коврик, його час від часу перу обов'язково, але в ручному режимі. Перед прибиранням у ванній хочу помити щіточки для косметики. Митиму старим гелем для вмивання. У мене ще лишилась і пінка, вона не підійшла мені для очищення. Тому ці засоби лишаю для миття щіточок. Мию кожну щіточку вже в залежності від забруднення два, а то і три-чотири рази, щоб вимити залишки косметичних засобів. Ось цю, що використовую для контурингу, помила двічі. А ця щіточка в мене для тональних засобів, її доводиться мити три-чотири рази, тому що крем не так просто і вимити. Для брів та тіней мию двічі, вони відносно чисті. Блендери чи спонжі, як їх там називають, <laughs> мила декілька разів. Викладаю всі щіточки на рушник. Ось ця вимилась гарно, ці теж дві, а ці блендери, як бачите, не вимились взагалі. Тому пострибали самі знають куди, <laughs> доведеться їх викинути. На черзі ванна. Чищу коврик. Я не знаю як, але цей коврик завжди найбрудніший за все в домі. Якийсь такий собі сміттєзбірник. Хоча він мені так подобається, він дуже м'який і приємний на дотик. Дістаю з-під ванни органайзер для миючих засобів. Прийшов час перебрати та помити. Наповнюю диспенсери антибактеріальною пінкою, бо ось ця качечка – це дитяче мило піна там було. Але воно дуже сушить шкіру, тому наливаю піну Манорм. Вона має дуже приємний аромат та не сушить шкіру рук. Купила я її цілу каністрочку. Ось такий в мене органайзер, купувала його колись в А Т Б. Мию та складатиму все на місця. Для економії місця спеціально купила миску квадратної форми.
І в ній вже і стоїть цей органайзер, щоб коли необхідна була миска, то всі засоби легко та швидко прибрати. Бо думала спочатку всю хімію для прибирання зберігати в самій цій мисці, але це б ускладнювало весь процес. Все складаю на місця. Дзеркало витираю серветками паперовими. Найкращий спосіб, щоб не було розводів. Ось цей крем, що розповідала раніше, він для рук, але чудово мені підійшов для спасіння. Зубні пасти та косметика сина стоїть прямо тут, на раковині. Косметика сина – це крем від вітру та молочко. Дуже, до речі, приємний в нього аромат. Готую засіб для чистки від накипу, а точніше від нальоту, що лишає вода. Це кисневий порошок та лимонна кислота. Один до одного, десь приблизно по пів чайної ложечки. Такий засіб гарно відчищує сантехніку. Дивіться, як в місцях забруднення шипить. Доочищую раковину та все змиваю водою. Обов'язково робити таку чистку потрібно в рукавичках. Не нехтуйте цим, тому що можна буде обпекти собі руки. А також мию щітки, бо, можливо, десь потрапив цей розчин, та все витираю серветкою. З унітазом тут все просто, всередині мию доместосом, а зверху чистячим засобом, про який розповідала у відео раніше. Посилання на нього лишу в інфобоксі. Я завжди стараюсь прибирати не все за один раз, а кожне прибирання прибираю, вибираю одну зону і досконало її витираю, мию, чищу. Роблю приблизно такі прибирання один раз в три дні. Оприскую цим засобом та додатково мию ще спонжем. Вимиваю в кожній щілинці, щоб було чисто. Потім витираю або серветкою, або можна туалетним папером, щоб була чиста та суха поверхня. Завжди клею, витираю спочатку місце, куди місце клеєння, та вклеюю ось таку полосочку для освіження.
Мию також унітаз під низом. Цим же засобом, що говорила, кисневий порошок та лимонною кислотою, теж добре вичищаю горщик. Обов'язково працювати в рукавичках, тому що лимонна кислота, як я говорила, і цей кисневий засіб може пошкодити руки, шкіру рук саме. Також ще цим засобом, він антибактеріальний, мию підніжку така собі, далі вже буду мити ванну. Збираю в цю підніжку дуже зручно. Збираю всі, всі шампуні, гелі, вмивачки та змиваю все сміття та пил, яке є на ванні, змочую засобом для чищення, мию крани, мию сам розпилювач та буду мити поверхню ванни. І, звісно, ще не забувайте помити низ занавісочки, бо також потрапляє туди вода та утворюється теж цей самий же наліт, що і на кранах. Все змиваю водою та витираю спонжиком, щоб було більш-менш суха поверхня, куди я ставитиму всі баночки знову. Виставляю всі шампуні, гелі та залишаю у ванні цю підніжку та горщик, щоб просохло добре все і розставити на свої місця. Мию підлогу у ванні, витираю все гарно, дочищаю, можливо, десь щось, якісь плями. Обов'язково під тумбочкою. Не дуже зручно, звісно, що вона стоїть на ніжках і під нею завжди збирається пил і за нею, але вже як є. Обов'язково ще ополіскую та помию поріг, тому що на порозі, як завжди, збирається багато бруду.
Все, ванна помита, шторку розправляю та щоб вона просохла. Підлога вже підсохла, тож я кладу цей коврик. Ось так все чисто, свіжо. Дуже подобається після прибирання відразу.
У нас уже вечір. Повернулася я тільки що з магазину.
Аромат свіжості.
Робила собі таку міні-прогулянку на свіжому повітрі. Купила дещо, завтра хочу зробити сирнички. Дві пачки творогу. Одна буде на сирнички, а одну, можливо, заморожу, або зроблю сирники і покладу до морозилки, щоб на випадок, коли треба швиденько, то було що поїсти. Купила ще весняну зелень таку овочева. Не весняна зелень, а суміш овочева весняна. Можна буде стушити овочі із гречкою або рисом. Дуже смачно. Половинку чорного заварного хлібу, банан до сирнику, цукор та ось такі нові цукерки. Спробуємо, що це. А, і ще син замовив, можливо, бачили мультик «Монстри на канікулах» називаються. І там був такий персонаж Желейка. От, він попросив замовити такий собі стаканчик тут з очками. От, і це всі покупки на сьогодні.
Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі в новому відео.